Енергія задля того, щоб реалізовувати наші діла і наші завдання, вона йде з руху. Коли ми кожен день приділяємо хоча б декілька хвилин тренуванням, коли у нас є, наприклад, якийсь холодний душ, коли ми можемо потанцювати декілька хвилин, коли ми можемо замість того, щоб поїхати на ліфті, наприклад, на п'ятий чи на дев'ятий поверх, ми пройшлися пішки, там, пішли, піднялися, там це. В цей момент ми даємо рух, тому що коли ми рухаємося, у нас організм виділяє певні речовини, які сприяють тому, що ми можемо мати великий рівень енергії. Якщо ми хочемо мати екстраординарний рівень ефективності і життя, ми маємо мати екстраординарний рівень енергії. А це можливо тільки коли в нас є велика кількість руху в нашому житті, коли ми насправді встигаємо кожен день зробити щось, що буде давати велику фізичну активність. Тому, наприклад, коли я читав біографії там у дуже успішних людей, у них у всіх в тому чи іншому періоді їх життя з'явився якийсь персональний тренер, звичка бігати, якийсь там теніс, якісь байдарки, ще щось. Тобто велика енергія – це завжди про велику фізичну навантаженість, тому що наше тіло створено для руху, воно не створено сидіти за комп'ютером чи лежати з книгою на дивані постійно.